Ця станція – історія митців, які красу і благо і створили. Її зітерти з пам'яті не сила, як і в життя закоханих творців.
Хвала землі донецькій, о, хвала і будівничим сонячного краю, де їх славетні горді імена тут на скрижалях золотом засяють.
Діди й батьки, ви дивовижне покоління, ті, що вершин у праці досягли. Тут ви залишили свої насіння, що в дикім полі на камінні проросли.
Корінням закріпились, розростались, натхненням сповнили свої плоди. Ми, ваші діти, і у вас навчались горіти в праці і співати у біді.
Щоб залишалась у дротах напруга, й надії вогник в домі щоб не згас. Хай відступає темрява і туга, живе у світлі, процвіта Донбас.
Нехай серце нашої енергетичної сонячної системи ще довгі роки дарує нам свою життєдайну силу, а Миколаївка процвітає під її невтомними променями. З ювілеєм, наше енергетичне сонце, із 70-річчям! Тож вітаємо зі святом володарів найсвітлішої професії – енергетиків!